На Буковині відбулися зональні змагання чемпіонату МВС України з футболу серед працівників Державтоінспекції. Участь у турнірі взяло 5 команд. До нас приїхали правоохоронці з Тернополя, Закарпаття, Івано-Франківська та Хмельницького. М'яча ганяли в туристичному комплексі «Сонячна долина» 2 дні. У неділю визначили переможця. Яка з команд ДАІ Західного регіону краще грає у футбол, бачили журналісти Чернівецького репортера.
Ганяти на дорогах порушників – їх завдання, на полі шкіряного м'яча – захоплення. Йдеться про працівників Державтоінспекції. На вихідних до Чернівців з'їхалися колеги із сусідніх областей, аби поєднати перше із другим. Правоохоронці захоплено грали у футбол, при цьому маючи завдання виступити якнайкраще. Адже переможець представлятиме західний регіон на всеукраїнському кубку департаменту ДАІ.
В захисті завжди тяжче захищатися, чим нападати, тому що захист робить помилку і вже гол. А напад не забиває, ну не забиває. Далі йде нападати.
Олександр Ковальчук на турнірі став кращим захисником. Після нагородження гравець відзначив, суперники були достойними, команди сильними. Порівняно з минулим роком клас змагань на голову вищим. Нагородою спортсмен задоволений, адже позиція, на якій грав, неабияк важлива у футболі. Бронзу на турнірі отримала команда з Тернополя. Чернівецькі даїшники стали другими. Вони дві гри перемогли, дві програли.
Повірте мені, якщо в слідучому році будемо приймати тут, то чернівецька команда буде на першому місці. Я думаю, що це буде правильно. А в цьому році друге місце, рахую, що нормально. Ви всі спортсмени знаєте, що там, де проводяться змагання, особливо серед команд міліцейських, завжди перше місце займає господар. Це неправильно. Правильно так, як сьогодні.
Після першої гри фаворитом стала команда з Хмельницького. Саме вона і виграла цей турнір. Усі перемоги і лише одна нічия.
Дуже хотів би подякувати чернівецькому працівникам, керівництву Чернівецького УДАІ в області. Дуже гарний прийом, гостинний, гарна була, скажімо так, поле. Ну і без травм. Саме головне, що всі закінчили без травм і в подальшому зможуть приступити до служби, до виконання своїх обов'язків.
Призери отримали медалі, кубки та цінні призи. Турнір вдався, відзначили учасники. Тепер уболіватимуть за хмельничан на всеукраїнському рівні та готуватимуться до чергових змагань вже у наступному році.
А вам успехов, успехов в милицейской службе и успехов на футбольном поле, чтобы у вас все было хорошо и вы всегда оставались победителями. Всего вам всего самого доброго.
Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.